Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 19 вересня, понеділок, і я вам коротко розповім про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Це новини Маріуполя. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки і поширюйте цю інформацію. Вона частіше за все дуже важлива для людей. В Маріуполі холодає, і люди масово почали рятуватися від тих холодів самотужки, кинулися розкуповувати прилади обігрівання, обігрівачі. Але вони, по-перше, дуже дорогі, по-друге, їх просто немає в місті. Деякі приходиться замовляти, наприклад, масляні обігрівачі, це просто дефіцит. Ну і крім того, дуже велика кількість людей в місті взагалі не має грошей на те, щоб купувати такі дорогі речі. Ну і експерти з свого боку кажуть, стверджують, що та напруга в мережі, яка може виникнути після того, як кожна маріупольська родина, що залишається зараз в місті, почне обогріватися саме через електроприлади, то мережі ці не витримають просто такої напруги, бо окупанти протягують електричні кабелі, але не вирішують принципові проблеми з постачанням електроенергії на місто. Тож ситуація дуже-дуже непроста. Зараз в місті вже температура повітря опустилася вночі до 6-7 градусів вище нуля, а вдень вона сьогодні піднімалася до 11-12 градусів, тобто досить прохолодно. Це не типова для вересня температура, але вона така є, і людям треба думати, як їм виживати, тому що окупанти не поспішають вирішувати їхні проблеми. Тільки 8 родин отримали компенсації за втрачене, зруйноване майно, яке російська армія знищила під час захоплення міста. Взагалі-то зараз перебуває в Маріуполі близько 120 тисяч людей. Майже кожна родина потребує такої матеріальної компенсації. Більша частина цих людей втратила все своє майно або частково втратила майно. Навіть саме необхідно. Але окупанти повідомляють, що тільки 120 людей зараз у черзі на отримання грошей. З 120 тисяч 120. І тут і ми так трошки порахували, якщо Росія буде просуватися з видачею компенсації такими темпами, 120 людей на місяць, то їй знадобиться більше 80 років на те, щоб закрити потреби маріупольців, свої борги перед цим страждущим містом.
А тим часом в Маріуполі посилюється терор, терористичні заходи, посилюється контроль на блокпостах. І після, здавалося б, таких оптимістичних новин про те, що відмінили перепусткову систему для приватного автотранспорту в межах трьох районів навколо Маріуполя, сьогодні ми дізналися про те, що всередині самого міста заходи контролю посилюються. Крім того, стало відомо, повідомив про це радник міського голови Петро Андрющенко, що людина, яка записувала мітинги на відео в окупованому Маріуполі, зараз затримана і її змушують, там, звинувачують в роботі на спецслужби України. Тож, люди, бережіть себе і не геройствуйте, бо ваша головна мета зараз – зберегти своє життя до повернення України. 300 дітей викрала Російська Федерація з території Донецької області. Про це офіційно заявила омбудсменка, дитяча омбудсменка Російської Федерації Марія Львова-Бєлова. Вона сказала про це на камери своїм пропагандистським журналістам, я би так сказала, хизуючись, похваляючись цьому. Вона вважає, що це добре, що це якийсь добрий вчинок. Відкинула ця жіночка звинувачення української сторони в тому, що Росія викрала 1000 дітей, але підтвердила, 300 дітей вже розвезені по родинах, по всій території Російської Федерації, і ще 104 дитини вони вперше готуються вивезти з території Луганської області. Тож я хочу наголосити, що ця жінка вважає себе доброю праведницею. Вона одружена на людині, який є священником Російської православної церкви. Цей священник виховує там 8 дітей, п'ятеро з яких власні, четверо всиновлені. Тобто він вважає себе доброю, порядною людиною і дозволяє, закриває очі на таке викрадення, такий злочин, який визнається злочином навіть в системі міжнародного права. Я думаю, що це одна з причин, чому так негативно зараз ставлення українців до попів Російської православної церкви. Сьогодні митрополит Донецький і Маріупольський владика Сергій виступив з публічною заявою. Він вимагає від силових органів, а також від української влади покарати московських попів, які зараз працюють на території Маріуполя. Ці люди всі останні 8 років, і я би сказала більше, проповідували своїм мирянам любов до Росії. Вони казали, і навіть зараз вони кажуть, ну, трошечки зруйнували, але це ж винна українська армія, вона не відступила. А наше життя майже не змінилося. Ми ж не мали грошей раніше там на те, щоб їздити за кордон або на дорогі автівки, а в усьому іншому таке ж саме життя, то все у нас добре, все хорошо, Росія прекрасна. От такі проповіді зараз лунають в церквах Маріуполя.
Нагадаю, що 14-й рік, коли саме святпопи Московського патріархату в Святогірській лаврі надали прихисток терористу Гіркіну, і звідти пішов наступ на Донецьк. Там же в монастирі Святогірської лаври переховувалися не тільки терористи, а їхня зброя зберігалася. А деякі ченці взагалі вступили в лави війська Стрілкова, про що він неодноразово казав в своїх пізніших інтерв'ю. Тож ми всіляко підтримуємо владику Сергія в його вимогах до влади і силовиків, бо непокаране зло завжди повертається.